Слов'янські поселення на місці Любеча існували вже в перші століття нашої ери, але перша письмова згадка про нього – 882 рік. У договорі князя Олега з греками 907 року Любеч вже значиться серед інших міст. Родом з Любеча Антоній Печерський, засновник Києво-Печерської лаври і печерного монастиря на Болдіних горах в Чернігові. В 1016 році в Любецькій битві Ярослав Мудрий переміг Святополка Окаянного. Але найбільш знаковою подією був відомий Любецький з'їзд князів Київської Русі, який відбувся 1097 року. Було тоді введено успадкування земель. Кожному князю були віддані ті землі, котрі належали його батьку. В 1135 році відбувся другий Любецький з'їзд, на якому розбиралися земські справи, взаємні претензії між удільними князями. І тим не менше, в 1147 році Любеч було пограбовано і спалено смоленським князем Ростиславом. Приєднувався Любеч в 14 столітті і до Львівського князівства Литовського, і до Київського князівства, а в 1503 році до Москви. Саме в цей час постає питання про відновлення Любецького замку. Був Любеч з 1569 року в складі Речі Посполитої, а з 1648 року увійшов до складу Гетьманщини і став ранговою маєтністю чернігівських полковників. В 17 столітті місто переходить у власність Мазепи, згодом до родини Полуботків, а після одруження Софії Полуботок до чернігівського полковника Петра Милорадовича. Але повернімося до фортечних укріплень Любеча, безпосередньо до замкової гори, на якій за описами початку ХХ століття зазначено, що тут простежуються сліди житла, погреби і фундаменти бувших там будівель. В другій половині ХХ століття під керівництвом академіка Рибакова та у ХХІ столітті археологічними експедиціями за участю спеціалістів Інституту історії та правознавства імені Лазаревського Чернігівського національного педагогічного університету було зібрано матеріал, який дозволив розкрити Любецьку фортецю як один з зразків розвитку твердині, починаючи від X століття і завершуючи Мазепинською добою. Твердиня в Любечі була гіпотетично реконструйована Рибаковим, ставши наочним прикладом, макетом давньоруських замків фортець. Останні археологічні дослідження дозволяють доповнити і частково виправити попередні висновки Рибакова, підвівши основу під концепцію нового відтворення замку на його історичному місці. До цього спонукає практично незмінне збереження ландшафту з прадавніх часів. Замкова гора не просто зберегла свою форму, але й у поєднанні з двома сусідніми пагорбами та заплавою Дніпра творить історично-природний ландшафт, який виступає як фундаментальна складова у відтворенні замкового комплексу. Отже, Любецький замок. Історія його вписується у загальну схему давньоруського фортечного будівництва, що складається з кількох етапів.
Перший – творення так званих Володимирових городів. У цей період оборонна система Любецького замку складалась з ескарпових схилів і ровів. Схили захищали ряди частоколу. Частокіл укріплював також рукотворні вали, в основі яких були стрижні з дерев'яних колод. Другий етап розвитку фортечних укріплень припадає на 11-12 століття. Це класичний тип давньоруської твердині, який в завершенні має дворядну захисну систему. Високий забутований ряд городний з накритими дашками-заборолами, так званий бойовий хід, та меншою за висотою внутрішнього ряду клітей, пов'язаних з городніми драбинами. У заборолі влаштовано парапет, за який могли сховатись лучники. Перед зовнішнім каркасом городної була тераса, берма. У пустотілих клітях, очевидно, зберігали зброю, господарський реманент. До мисового укріплення вів міст, досить вузький, який можна було швидко розібрати в разі небезпеки. Був застосований так званий діагональний тип в'їзду. Далі проходив видовжений захисний коридор, за яким стояли в'їзні башти, захисний форпост фортеці. Інші башти на стінах замку були бойовими. На терасі укріплення на замковому подвір'ї знаходились інші споруди – вежа донжон, палац, церква, господарські будівлі. В глибині біля церкви мав бути цвинтар. Останні археологічні дослідження дозволили розкрити три рівні культурного шару: давньоруський, що сягає 13 століття, литовський 14-16 століття і гетьманський 17-18 століття. Крайньою крапкою датувань результатів розкопок слід вважати 1147 рік, дату знищення Любецького замку смоленськими загонами. Однак не викликає сумніву, що замок відродився у своїх попередніх формах, не втративши своїх бойових функцій і в литовський, і в гетьманський період. В основі концепції лежить можливість відтворення замку на час перед 1147 роком з доповненням елементів 17 століття, віднайденими в наш час.